Від Покровського собору до театрального майдану з сигналами, вигуками та вітаннями. сімдесят одружених та щасливих рівнянок прямують до центру міста. Цьогоріч, як і минулого, весільний кортеж далеко не вишукані лімузини, спортивні авто та залізні коні з байкерами – ось що припало до душі організаторам та учасницям параду. Після такого пробігу діляться, емоцій не позичати.
Супер! Приймаю участь другий раз, задоволена і ще не раз буду. Так.
Ми дуже задоволені. От і всім радимо спробувати прийти на наступний рік.
Дуже багато позитивних емоцій.
Наречені зізнаються, приємна ностальгія за святом весілля є, тому одягнути білу сукню другий, а то й третій раз – не єдина причина взяти участь.
Це дуже добре, що в нас проводиться в місті такий парад. Я думаю, це кожній з наречених вона може згадати цей прекрасний день в її житті, ще раз відчути себе нареченою. І я думаю, тут тільки позитивні емоції, і все дуже добре.
Парад наречених проводять практично у всіх найбільших містах України. У Рівному ж організатори вирішили змінити концепцію. На фінальному дефіле наречені демонстрували не лише вбрання, а й зачіски та макіяж. Учасницям пудрили носик професійні візажисти та перукарі, тим самим змагаючись за першість у майстерності. Об'єднала всіх одна тематика. Цьогоріч це наречена квіткового раю.
Це стосується зачіски, квіток, якихось шляпок, щось таке, декорація для нареченої, які так само розподіляється на авангард і класику. Класика – це щось таке, десь укладка, десь ретро-хвилі, а авангард уже більш якісь квіти, якісь уже банти на волосся, ну або щось, наприклад, як в мене.
Шоу-програма тривала понад дві години. Окрім танців та дефіле наречених, рівнянам дарували музичні номери та показ одягу від місцевих дизайнерів. Ідея проведення наступного параду в організаторів уже визріла. Планують його в етнічному стилі. Не дивно, що парад наречених – це родзинка святкування Дня молоді у місті Рівному. Адже шикарнішого і емоційнішого свята годі шукати. Так, дівчата?
Так!
Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.